Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі і покажу вам сьогодні своє замовлення по каталогу 5 за травень компанії Avon. Щойно забрала свою посилочку, навіть сама так не дивилась нічого, показую вам. Зразу розпакуємо. Значить, чому я зробила це замовлення? Винуватцем мого замовлення, взагалі не думала нічого замовляти, винуватцем став набір з протінолом з оновленої серії, крем і крем під очі. Мені серії продукти від Avon з протінолом подобаються, вони мені підходять, я бачу від них якийсь ефект, тому вирішила замовити. Тим більше, що в каталозі, так щось воно нерівно стоїть, в каталозі була пропозиція така заманчива. 30% знижка на замовлення продуктів із протінолом і доставка безкоштовна за рахунок компанії. Тому я спокусилася. І в мене хотіла замовити сироватку такої ж серії, ну, в мене є в запасі. Не знаю, можливо, це вона оновлена, у мене трошки старіша версія, ну нічого. Крем під очі у мене вже один так і використала, теж не впевнена, можливо, це той самий, тільки пакування змінили, а можливо, там якісь зміни були, не знаю, під очі. Ну, це і новенькі пишуть. Тому спокусилася. Далі замовила спрей для волосся, контроль над втратою волосся. Я ніколи не користувалась таким, хочу спробувати. І замовила ще собі сироватку для надання об'єму волоссю. От. Іноді об'єму все-таки не вистачає, найчастіше не вистачає, тому вирішила попробувати такий засіб. Теж ніколи не користувалась. До речі, ну, можна тут подивитися. Так, що тут пишеться? Українською нічого нема. Дата виготовлення. Ну, якщо вірити, то в березні 24-го року виготовлена ця сироватка, а спрей. А де тут дата виготовлення? Тому що жаліються, що з нашого складу приходять. А 11 місяць 23-го року. Ну, дуже чудово. І це все, що було з догляду. Також замовила собі із серії Ультра помаду. Такі помади в мене були, різні відтінки, але от все якось мені хотілося, ну, я вагалась, скажімо так, між відтінком капучино і відтінком лате. Ніколи в мене не було його.
Так, я хочу фокусуватись. Я вирішила, ну, довго думала, от капучино, довго думала, чи лате, чи капучино. Відтінків свотчів в інтернеті, скажімо так, не дуже багато саме на ці відтінки. Ну, те, що я побачила, мені здається, що на лате у мене все-таки схожі є, а от капучино, ну, більш мені подобаються такі відтінки. Так, що ж в мене тут? Угу. Ну, от багато хто вже його пробував, я ні. Саме цей відтінок я не пробувала. Так, спробую на світлішій стороні руці. Помада кремова, хороша. Так. Ну от, хто не знає цей відтінок, <laughs> так як я, то ну, приблизно все передається правильно. Я думала замовити із серії Люкс, але що в помадах серії Люкс мені не подобається. Відтінки гарні, все. Ну, які я брала, всі хрустять от блискітки, які там є, всі хрустять на зубах. Я таку не люблю. Дуже не люблю і тому все-таки надала перевагу серії Ультра. Ну і каталог теж вклали мені, само собою, розуміється. Каталог на червень. Електронний дивилась, цей не листала, бо тільки що забрала своє замовлення. Таке було моє відео невеличке. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня без тривог. Тому що зараз сіла знімати відео, якраз включилась сирена. Так що всім доброго, спокійного, тихого дня і ночі. Дякую за перегляд. До побачення.